Земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе, вставайте, гей, вставайте, нашу коляду приймайте, гей, вставайте, нашу коляду приймайте.
Вставайте догорі, мороз на дворі, світіте!
Гей, світіте, і нас до хижі пустіте, гей, світіте, і нас до хижі пустіте. За колядочку, файний ґаздочку, дай Боже, а за новий рік остав гостину нам тоже, а за новий рік остав гостину нам тоже.
У файну днину, в добрий час, з Новим роком і Різдвом Христовим вітаємо вас!
З вечерею святою і веселою колядою!
Най колядочка ся співать і сніжком най вас посівать. Най новий рік несе вам в хату щастя й радості багато.
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я! Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь ваш рік великий нині освятився, Бог народився. Весь ваш рік великий нині освятився, Бог народився.
Дозвольте вам побажати здоров'я і сили, щоб розум ваш, щира праця людям послужили.
Вшыткым людям Закарпаття мы желаєм много щастя. Жив туй здавна славный род, працьовитый наш народ, мужній, дружній, з чувством братства, росте, кріпить ся, цвіте, в лоні рідних нам Карпат жиє як з братом брат.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився.
Славні свята йдуть Бескидом, крок за кроком ідуть слідом. Близість їх ми чуємо і всім вам вінчуємо.
В новому році вам бажаєм успіхів в роботі, щоб ще більше проявляли про людей турботу.
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я! Віфлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочна діва мати Марія, породила в благодаті, непорочна діва мати Марія, породила на сіні, Віфлеємській яслині, Йосип діву утішає, повивати помагає Марії. Йосип діву утішає, повивати помагає Марії.
Дай вам, Боже, радость мати, всякого добра й достатку, нашу землю прославляти, води мінеральні пити і природу всю любити, Латорицю, Уж, Боржаву й Тису горду величаву.
Ще вінчуєм усім щастя, що у новому році вдасться, щоб в родовах мали вина, гривні, доларах у скринях, у коморі солонину на кожен день і на гостину.
На роботі лим удачу, файну хижу, а ще й дачу, на полі щедру землицю, у корчагах сливовицю, на лікарство і свадьбицю. Видить Бог святий, обы ся женити їме.
А лічимося!
У хліву худобу всяку, коні, свині, коровицю, повні дурки молока, повно сіна в оборозі, плуг і борону на возі.
Правду кажете, бо низьки не прожиєш, кідь нич свого не маєш.
Ану, дівчата, ще гарну колядочку заспіваємо.
Небо і земля,
небо і земля нині торжествують,
Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі сталася новина. Пречиста Діва, пречиста Діва сина породила. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Що в серцях мали, вам подарували теплі мрії й ласку, наші колядки й казку. Молимось ми Богу в ці тяжкі дні нині, щоб допоміг усім нам, дав мирне небо нашій Україні.
Най земля вам родить, слава всіх знаходить. Бажаємо здоров'я, твердої надії, щоб у новому році збувалися мрії.
А святі колядки на Різдво Христове додають вам віри, надії, любові. Ходім, сестри, ходім, бо вже час приходить, бо вже ясний місяченько за гору заходить. Бо вже ясний місяченько за гору заходить. Ми бажаєм щастя вашій всій родині. Боже, дай сили народу, миру Україні. Боже, дай сили народу, миру Україні. Христос народився!
Славімо Його!